Вітаю вас всіх на моєму каналі і нашій спільній групі «Бджільництво Львівщини». Сьогодні у нас 9 серпня 2023 року. Сьогодні у нас такий гарний погожий день. Нарешті ось прививка, прививочна рамка. Ми ще робимо одну закладку. Це остання закладка, правдоподібно, в цьому році. Вже більше не будемо робити. Ось був ось там стартер. Ось тут ось такий стартер. Зараз можу показати. Ось такий стартер. Від нього відібрана оця планочка, скажімо. Тут ми дамо маточку плідну вже. А відповідно ще спробуємо вивести нових маточок. Ось тій виховательці. Тут є два корпуси. І ми дамо їм. Добре. Щось такого, працюємо далі. Сподіваюся, що матки ще вони гарно виховають їх, облетяться, ну і будуть радувати, тішити нас тут на пасіці, ну і багатьох з вас, хто схоче собі придбати їх. Гарно всім па!